Всім доброго дня. Сьогодні попробуємо. Сьогодні така цікава оказія вийшла. Сам напутав, сам перепутав. Так, це в мене французька бритва. І, до речі, це заточено, я її років два назад точив, ще був білий карпатський камінь. Є на просторах інтернету, продається там красний і білий. Оце заточено на білому карпатському камні. От така в нього риска. До речі, ну, я його виглажував, вигладив, тому що там свої вершиночки там так не заточиш. Там я його підготував. Це все було інтуїтивно, досвіду ніякого, нікакущого. І оце заточено. Щас ця бритва ріже волос там в обидві сторони. Але що трапилося сьогодні? Побачив я, Валерій Васильович продає там всякі слурики, достойні, і я в нього брав. Ось сюди список, допустим, це майже всі його слурики. Там є перший, там другий, четвертий, мабуть, це Макса і Олександра. А оце вся коробочка, це майже всі слурики Валерія Васильовича. Так? І якось так я подивився на нього, заліз до його на сторінку на O L X, ну і побачив, продає. І продає там такий Shirasuita. Там якось Ямамото, Мамамото, я дуже... І за що в мене воно і є. Ось сюди мій чотирнадцятий номер Shirasuita. дванадцять-шістнадцять тисяч гріт. Ну, в нього подивився, там є чотирнадцять-двадцять тисяч вже як заявлено. І я ж думаю, го, я собі хочу придбати, щоб був і в мене ще ж там для експерименту. Починаю з ним спілкуватися, він каже, так в тебе він є. Таке мені раніше скидав відео, каже, в тебе є. Я, ну, не знаю, тому що це куча названь. Оказується, він в мене все є, дійсно. Shirasuita, чотирнадцятий номер. Він в мене завжди якось лежав, в сторонці я до нього діла не мав. От займався все сьомий, десятий номер там фінішував. Ось є тут ось сюди Макса ця Медзіро, ну це такий предфініш. Є ось, ось сюди всякий Діамантус, є ось сюди Томонагура, є всякі є. Користувався сюди, допустим, цей, як його, тюрингійський сланець лопнувший. А це якось у мене він був закинутий, я його навіть не... Оказується, цей Shirasuita супер-пупер фініш. Тож, що, не удержався. Должна мені сьогодні прийти бритвочка, я десь пізніше відео зроблю. А є ось Француз. Ля. Ля-ля-ля. Ла, ла, лалпіна, лапіна. І тільки що я йому пока-, тільки що я показав, яка тут кромочка. От я її попробую на цій ширисуїті зараз підвести, що в нас вийде. Тобто перефінішувати. Тут, по суті, вона підготовлена вже. Ну, просто попробуємо. І покажу тоді на мікроскопі, що в нас. Ну, ось, пройшов я на Япнаті Озуку на Каяма. Дивимося, яка шигренечка і який підвод. Звісно, результат від... дуже відрізняється. Дивимося, ось оцей камушок. Щас тепер пройду, поганяю трошки на Япнаті цьому. І потім чотирнадцятий номер Валерія Суїта. Подивимося, що нам дасть. Це моя помилка, що я його десь так закинув, навіть і не дивився на нього. Але побачимо по результату. Дивимося, що у нас вийде. Цей камінь у нас майже водички не п'є. У нас, бачите, як підсвічкою мікро, щоб контролювати. Так, двохтисячна, майже стерта в ноль. Ну, не в ноль, понятно, що не в ноль. Але основні вершиночки з алмазу повилітали, які б там щось корявили. Що я роблю? Я не те роблю. Піду зараз не з того почав. Так, зроблю я ж техбар'єр. Все-таки бритва для себе. Так. Тепер вертаємося ми на, на нього і опять виводимо, а потім на собственній суспензії цей камінь. Так, є суспензія. Тут, що я змив, не з нього суспензія, нам з суїти суспензію треба. Тепер пробуємо те, що я хотів. Оцю суїту, двохтисячна, як ми й говорили, сточена. Сточена. Так. І беремо її. Вона така твердовата. Проміж прочим. Вона така і на пластині не дуже швидко.
Трохи перенесли. Іменно хочеться суїти. Щось я вона, бачите? А я морочу голову з утра Валерію Васильовичу. У мене такого немає. Та є, він каже, та скиньте мені, каже, ви мені скидали раніше, якось я з ним брали, в нього камні. Він каже, та є в тебе такий камінь? Каже, ти в мене брав. От бачите, як є порядочні люди, яким не аби продати, а людина бачить, пам'ятає там, може, може щось пише. Тобто якісний, качественний. Так, і тепер треба ще чуть-чуть ми передробимо його цю суспензію, а потім приступимо. Сюди взяв цією ж суїтою, перебив трошки зерно легенько не давлячи. Бо раз було, взяв, почав давити, і воно адгезійний зрив получився на молекулярному уровні. При настільки склеїлись, приклеїлися ці дві частини камня. А я думаю, камінь об камінь, я ж все ж зараз подровняю, вирівняю. Так, і, і пробуємо. Так, суспензії, в принципі, достатньо. Іменно ж хочеться побачити оцю суїту, що воно вийде. Зараз п'яточку, потім носочок більше. Ну, потім я покажу. Ось що в нас вийшло з цієї шира, шира суїта. А що вийшло? Супер. Супер фініш вийшов. І, порабо... і дуже швидкий. Поработав я, ну, правда, підготовка ж. Підготовка була перед цим, як над був озуку. І тепер, виходить, цей використовував сугубо як хонзан. Тобто, собственну суспензію він не вибив. Він п'ять плюс плюс, цей чотири плюс десь. Тобто там чуть-чуть, може, домішки були з цього камня. В основному сработав суїта. Це. Результат бачимо. Щас на ремень. Тож, Валерій, вибачаюсь. Ви там обіцяли мені щось подивитись, може, у вас щось цікаве є з фініша. Тож там созвонимося з обіда, поговоримо. А поки що дякую. Дійсно, <laughs> він в мене був десь болтався, що я його не використовував. А оказується, зараз на ремень подивлюся і покажу результат після ремня. Так, тест бритви сразу після камня. Бачимо, да? Ріже. Після камня без правки на ремні. Тобто вона ще дійсно що розганяється до двадцяти тисяч. Це бере там через раз, через два, але після камня бере. Тобто зараз на ремень бачимо. Да? Бачимо. Зараз будемо.
Тож, провів правку на ремні тридцять разів на ворсовій стороні, тридцять разів на <clears throat> заполірований. Фокус, не фокус, але на бритві зроблений техбар'єр. При вас робив. Пробувати розпустити. Ну, не, не, щоб підцепити десь. На волос ще такий ломкий, маленький. Я длинний волос десь взяв. Тобто, так, в обратну сторону пробуємо. Розвертаємо волос, там, де важче буде різати. Це французька бритва, десятий-тридцятий роки. Ляпен, вроді, чи лапен. Ручку сам робив, тому що от вам і розпуск получився. Ну все, бритва працює, все працює, камінь працює. Дякувати Валерію Васильовичу. Велика щира подяка, поваж... увага, чи як? Повага, да, і все найлучшого. Щастя, здоров'я. Хто бажає, замовляйте в нього камні. Хто не цей, звертайтесь до мене, я вам дам, ну, контакти людини. Людини дійсно професіональні, хороші камні. Я гадаю, так, один із лучших продавців і чесних. Дякую за увагу, гарного дня.